Сьогодні такий день, що мілітарні новини трошки пересікаються зі звичайними новинами, адже ми поговоримо про Маска, Зе Ес У, Пентагон та Старлінки. Проте, окрім цього, трошки дізнаємось про українські шахіди, ізраїльський безпілотний гелікоптер та китайську блокаду безпілотників. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І почнемо з найцікавішого. За останній тиждень в мережі неодноразово знову піднімалась тема старлінків, їх впливу на війну та проблем з ними. Усіляких новин було багато, тому я вам спробую консолідовано якось розповісти, в чому там проблема. На сайті New York Times вийшла велика стаття, де оцінюється вплив Старлінку на світ та безпосередньо на розвиток російсько-української війни. Звісно ж, там вказується, що Старлінки дуже важливі на фронті, і з цим важко сперечатись, і без них було б дуже важко. Та й взагалі війна, розпочата Росією, показала, що супутниковий зв'язок дуже важливий для усіх. Саме тому Євросоюз вкладає близько двох з половиною мільярдів доларів в побудову суверенної групи супутників, яка має бути запущена вже в дві тисячі двадцять сьомому році. І головною причиною такого рішення стало не вторгнення Росії в Україну, а те, що Маск непередбачуваний. Питання полягає в тому, що Starlink керується однією людиною, не компанією, а людиною з власними поглядами, амбіціями та баченнями світу. Проте так чи інакше він є монополістом на ринку супутникового зв'язку, і тільки Маск вирішує, де та як Starlink буде працювати. Навіть якщо мова йде про Starshield, який наче як буде саме військового призначення, все одно вся влада в руках однієї людини. Крім цього, варто не забувати про кількість супутників. Навколо Землі обертаються понад десять тисяч супутників загалом, з них активних та працюючих десь вісімдесят відсотків, а Старлінків чотири з половиною тисячі, тобто більше половини усіх супутників. Тобто конкурувати за таким покриттям та якістю дуже важко. В той же час є проблема, знову ж, власних амбіцій та поглядів Маска. Наприклад, нещодавно Тайвань розглядав можливість закупити Starlink для своїх цілей, проте в той же час під час консультацій з партнерами зі Штатів вони таки не змогли дізнатись, чи довіряють власне Штати самому Маску. Варто не забувати, що майже половина автомобілів Тесла виробляється в Китаї, та й сам Маск туди нещодавно приїжджав і усіляко нахвалював партію та її можливості. І усім чудово зрозуміло, що якщо Китай у випадку з Тайванем скаже передати їм геопозиції станцій чи просто в один момент вимкнути їх, він це зробить. Саме через геопозиції і існує більша частина проблем, пов'язаних зі Старлінком у наших військових. Нагадаю, що одна з перших атак на флот Московської губернії в тимчасово окупованому Криму була здійснена за допомогою Старлінків, після чого Маск взяв і жорстоко заблокував їх в регіональність виключно підконтрольними Україні територіями. На лінії зіткнення і до сьогодні інколи бувають проблеми з тим, щоб вчасно активувати зв'язок на вже звільнених територіях.
Якщо коротко, то зв'язок Starlink пов'язаний з, ну, пов'язаний на даних джі пі ес, до яких прив'язується Starlink, та сектори, де дозволено його використовувати. Уявіть гексагональну сітку на кшталт нашого звичайного мобільного зв'язку. От приблизно так само працює і Starlink, і дозвіл використовувати його в тій чи іншій соті. Тому інколи між повідомленням від військових, що ось тут вже відбито, і тим, коли пан Маск активує там Starlink, може бути невизначена кількість часу. Більш того, коли генерал Залужний спитав, як оцінює Пентагон самого Маска та його дії, відповіді не було. Але найбільш цікаве, що на офіційне звернення від України з проханням увімкнути Starlink в Криму, Маск відповів негативно. І я більш ніж впевнений, що в системі координат морального компасу Ілона, а ще згадуючи його мирний план, що включав здачу захоплених територій Росії, Крим вважається російським. І коли сили оборони України зайдуть туди, я не кажу якщо, а кажу коли, зі Старлінком сто відсотків будуть проблеми. Проте командування Сил оборони разом з Пентагоном вже подумали про це і придбали декілька сотень терміналів, якими Маск не буде керувати взагалі. Так, це будуть термінали з повним контролем з боку Пентагону, і працювати вони будуть там, де їм накаже це робити Пентагон. Мені здається, що це якраз Старшилди, а не Старлінки, адже у випадку з останніми усе все одно йде через руки візіонера. Можливо, навіть мова йде про якесь повне відв'язування від позиціонування за джі пі ес. Але як воно буде, побачимо. Із цієї теми випливає інша, яку активно поширювали українські телеграм-канали, буцімто так звана Росія навчилась блокувати роботу Starlink засобами радіоелектронної боротьби. І тут я хотів би розділити свій коментар на цю тему на дві частини. Перша, Starlink – це абсолютно не військова штука, і те, що воно взагалі стільки часу відносно непогано працює та забезпечує зв'язком наших військовослужбовців, це велика вдача. Також не забувайте, що хоч ми усі і зневажаємо росіян, але вони також навчаються, і це треба мати на увазі, як, наприклад, в ситуації з еф пі ві-дронами, їх виробництво вже переходить на якийсь просто промисловий масштаб на Росії. Також варто розуміти, що на фронті робота РЕБ має просто колосальні масштаби, і те, коли вони навчаться щось робити зі Starlink, було тільки питанням часу. Проте в той же момент, і це друга частина відповіді, усе набагато простіше, ніж здається. Вони не розробили якусь новітню вундерваффе, ні, усе дуже просто. На висоту, на кшталт вишок мобільного зв'язку і такого іншого, ставляться антени РЕБ, які глушать сигнал джі пі ес. І, як я й казав раніше, це автоматично виводить з ладу Starlink, адже без джі пі ес він нічого не може. Варіантів боротьби з цим є немало. Можна робити імпровізовану неповну клітку Фарадея чи зробити для терміналу таку собі траншею. Тому не треба піддаватись паніці, що от тепер усе пропало, адже виходи з ситуації є і не зовсім складні. Але мою увагу більше прикувала до себе інша новина. Нарешті в Україні з'явились свої власні дрони камікадзе. Днями доволі відомий, наскільки я розумію, комік чи актор Влад Шевченко оголосив збір на дрони камікадзе «Рубака». Їх використовує ГУР, і згідно з їхніми словами, ми вже бачили та чули про наслідки влучання цих безпілотників.
Рубаки можуть летіти на відстань до п'ятисот кілометрів, вони не мають оптико-електронних засобів наведення, тобто удари ними відбуваються виключно по заздалегідь введеним координатам. Стосовно бойової частини, офіційної інформації немає жодної, але загалом вага дуже корисного та доброго навантаження складатиме від двох до п'ятнадцяти кілограмів. Звісно, хочеться, щоб було якомога більше. Більшої конкретики в питанні цих БПЛА немає, так як їх виробник зберігається в таємниці. Вартість одного такого БПЛА складає п'ятнадцять тисяч доларів, тобто трохи більше півмільйона гривень. І так, я також рахую кількість таких БПЛА в стадіонах, овочерізках, барабанах та інших дуже потрібних речах, так. Проте менше з тим, перемога сама себе не здобуде, а поява українських великих камікадзе – це дуже добре. А от стосовно іншого важливого аспекту бойових дій, квадрокоптерів, є дуже невтішні новини. У понеділок Китай оголосив про введення експортного контролю над деякими безпілотними літальними апаратами та обладнанням, пов'язаним з ними, заявивши, що хоче захистити національну безпеку та інтереси на тлі ескалації напруженості зі Сполученими Штатами щодо доступу до технологій. Обмеження на обладнання, включаючи деякі двигуни безпілотників, лазери, комунікаційне обладнання та системи захисту від дронів, набудуть чинності вже першого вересня. Контроль також стосується деяких споживчих дронів, і жодні цивільні дрони не можна експортувати для військових цілей, йдеться в заяві представника міністерства. Звісно, здається, як це має нас з вами стосуватись, якщо мова там йде про Штати, проте усе трошки цікавіше, ніж може здаватись на перший погляд. Ні для кого не є секретом, що найпопулярнішими у світі та й на нашому полі бою є продукти ді джей ай. Це факт, з яким складно сперечатись. На превеликий жаль, майже ніхто в світі не виробляє безпілотники, які були б такими ж за якістю, вартістю та можливостями. І ні, оце усіляке «та я за п'ять гривень зберу такий же» не працює, повірте. В той же час ді джей ай є китайською компанією, яка ще минулої весни засудила використання своїх дронів у російсько-українській війні і припинила офіційний експорт як до Росії, так і до України. Проте, якщо ось ці їхні нові експортні обмеження стосуються обмежень на продаж не тільки усіляких компонентів, а й безпосередньо самих продуктів ді джей ай у якісь країни, тільки не зрозуміло які саме, це може призвести до ажіотажу та підвищення цін на них. А обмеження на усілякі комплектуючі – це вже зовсім боляче насправді, тому що усілякі маленькі еф пі ві-дрони і таке інше, те, що збирається у нас, так чи інакше має в собі китайську складову. І якщо тепер партія буде слідкувати за цим та обмежувати це, не скажу, що вони зникнуть зовсім, але з тим, щоб дістати усі ці компоненти, буде значно більше труднощів, скажімо так. Ізраїльська компанія Steadicopter презентувала свій безпілотний гелікоптер. Якщо бути більш точним, то презентували вони його вже досить давно, а проте тоді він називався Black Eagle, але зараз з'явились цікаві покращення. Спочатку це був невеличкий гелікоптер довжиною два з половиною метри, діаметром гвинтів трохи більше двох метрів, який має максимальну злітну вагу тридцять п'ять кілограмів та може нести п'ять кілограмів корисного навантаження. Можна знаходитись в повітрі десь три-чотири години, максимальна швидкість по його польоту сто двадцять шість кілометрів за годину, і він міг підніматися та сідати навіть у вітряну погоду, але зі швидкістю вітру не більше сорока п'яти кілометрів за годину, з робочою стелею максимум три кілометри.
Передавати картинку в реальному часі та, власне, керуватись він може на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів, поєднуючи складні та не дуже аналогові та цифрові рішення. Але це все не головне, це все вміє велика кількість інших безпілотників того чи іншого типу. А от що і стало приводом для сьогоднішньої новини, це заява виробника про те, що вони розробили його наступника Golden Eagle, який став трошки більшим, літає тепер значно вище на відстань аж п'ять з половиною кілометрів, проте не так довго, усього трохи більше години. Але найголовніше, тепер він вміє точно стріляти. Так, вони приробили туди зброю і завдяки усіляким внутрішнім системам та, звісно ж, штучному інтелекту, який вміє виявляти та супроводжувати цілі, Golden Eagle став першим безпілотним гелікоптером, що може завдавати точні удари з повітря. Як мінімум, так заявляє сама компанія. А в якості озброєння там можна використовувати різні гвинтівки калібру п'ять п'ятдесят шість, сім шістдесят два, снайперські гвинтівки та навіть сорокаміліметрові боєприпаси. І на відео, як мені здається, якраз можна побачити ураження цілей за допомогою снайперської гвинтівки. Виглядає, як мінімум, цікаво. І я, звісно, ні на що не натякаю. А ще кожен з вас, хто приймав участь у зборі на Валькірії для сімдесят дев'ятої бригади, отримав ось таку нагороду. Так, там написано ROZETKA, бо ми про нього розповідали, але за цим словом стоїть кожен з вас, тому і особисто від мене вам усім велика вдячність. Не припиняйте допомагати нашим силам оборони, бо саме вони щоденно надають нам можливість прокидатись живими і в своїй країні. Ось такими були мілітарні новини тижня, що вже минув, тож не забувайте писати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.